Постать першого провідника організації українських націоналістів, гордість народу Євген Коновалець своє життя провів у боротьбі за Україну. Сьогодні його приклад знову надихає сотні наших бійців відстоювати батьківщину.
Україна була, по суті, розділена вже як держава між різними державами. Але тоді в нього була пророча ідея, стратегічна ідея, правильна, яка є вірною сьогодні. І тоді він говорив, що під час світових драм можна вибирати два шляхи. Перший – або створити власну історію, або другий – стати жертвою цієї історії. Він вибрав першу. Я думаю, що саме цю першу вибрали ті, хто стали його соратниками. Я думаю, що саме цією ідеєю користувалися ті наші хлопці, хто першими йшли добровольцями вже в наш час, при тому, що розуміли, що йдуть проти більш сильнішого, краще озброєного ворога.
В урочистостях до дня народження Євгена Коновальця взяли участь і представники полку «Азов», які останні кілька років щодня на ділі доводять свою любов до України, воюючи на Сході. Як це бути на лінії зіткнення, показали в «Перемозі». В основу фільму Руслана Ганущака «Брат за брата» лягла відеозйомка із Широкиного.
Я став свідком разом зі своєю камерою унікальних подій, ну, які лягли в основу цього, цієї стрічки. Головний герой, він загинув, але зараз присутній один з головних героїв, побратимів, Давид, позивний «Скорпіон». Більше ста грузинів воюють на стороні України проти російського агресора. І от про побратимські відносини в цій війні. От така головна думка.
Після урочистостей в Українському домі «Перемога» на вулиці Євгена Коновальця, що на Східному масиві, відкрили пам'ятний знак провіднику ОУН. Відтепер гранітний камінь з інформаційною таблицею нагадуватиме містянам про особистість видатного українця.
Ми хотіли би нагадати і тернополянам, і мешканцям конкретної цієї вулиці, чиє славетне ім'я носить власне вулиця, на якій вони проживають. Для нас дуже символічна є постать Євгена Коновальця, оскільки він вів війну проти нашого одвічного ворога, який зараз вже через сто років знову напав на нашу землю. Ми повинні зробити урок з історії, ми повинні всі об'єднуватися, розраховувати тільки власні, на власні сили.
Близько двох сотень підписів зібрали у жителів вулиці Коновальця перед тим, як встановити пам'ятний знак. Зі слів одного із ініціаторів встановлення Володимира Петришина, не усі знали, в честь кого названа вулиця, на якій вони живуть.
Це символічно тут поставлений цей пам'ятний знак на початку вулиці. І тут знаходиться церква Римо-католицька, а з цього боку, як всі знають, є церква Московського патріархату. Дуже символічно тут, щоб вони, ми ще хочемо встановити тут флагшток і повісити червоно-чорний прапор, щоб, шановні наші гості, які тут побудувалися, пам'ятали, де вони знаходяться, і бачили це, нагадували це їм кожен день.
Також у планах, каже Володимир Петришин, встановити ще й пам'ятник Євгену Коновальцю.